Сесія розпочалась з організаційних питань. Народні обранці вносили пропозиції до порядку денного. Зокрема, Юрій Мойсеєв запропонував відновити соціальні маршрути у малодоступні райони міста. Сергій Мірошніков звернув увагу на те, що в порядку денному сесії немає питань про перейменування вулиць. А депутат Володимир Кропивницький запропонував заслухати інформацію про фінансовий стан ТТУ за час, коли маршрутні таксі не їздили по вулиці Київській. Після певних обговорень та дискусій порядок денний таки вдалося затвердити. У ньому майже 80 питань, більше половини з них – земельні. Депутати більшістю проголосували про передачу у власність та оренду земельних ділянок, про поновлення договорів оренди, про надання дозволу на виготовлення документації землеустрою. А от проект рішення щодо відведення земельних ділянок юридичним особам державної та комунальної форм власності під багатоквартирне будівництво голосів від народних обранців так і не набрав.
Щодо мене особисто, я вважаю, що це на жаль, тому що ці земельні ділянки – це ділянки, які належать місту. Вони виявилися вільними, тому що в якісь роки ці земельні ділянки були виділені іншим забудовникам, які їх не використовують і відмовилися від них. Тому було прийнято рішення виконавчими органами, а саме на апаратній нараді з усіма заступниками, що шлях саме такий був би найкращий для того, щоб забезпечити учасників АТО житлом. При тому ми зайняли позицію, що ми не будемо рекомендувати якихось забудовників, а цим будуть займатися громадські організації атошників. Вони будуть шукати того забудовника, який буде пропонувати найкращі умови, найбільшу кількість метрів квадратних щодо виділення для них житла. При цьому кожен забудовник буде сплачувати на розвиток інфраструктури міста той відсоток, який йому буде прописаний в договорах.
То есть мы хотим взять список, посмотреть, какие депутаты, как они относятся. То есть мы вынесем это на общественность, я думаю, через Facebook, через другие эти. То есть пусть атошники сами, громада міста, пусть они смотрят, кто как депутатов работает и как они хотят помогать людям. То есть кроме того, что мы, грубо говоря, вместо них работаем, помогаем им, вот они нам еще вот такая, ну, типа говорят спасибо, да, это мягко говоря. То есть я думаю, мы будем с этим вопросом разбираться, будем просить создать, скликать, да, внеочередную сессию. То есть понятно, как правильно депутат сказал, я не помню кто, что мы не оставим это просто так. Поэтому, я думаю, нас поддержат и атошники, и люди.
Потому депутати Житомирської міської ради визнали тарифи для населення на електроенергію та газ завищеними та необґрунтованими і направили звернення до президента України, Верховної Ради та Кабінету міністрів з проханням знизити їх. Це не перше звернення від депутатського корпусу до центральних виконавчих органів влади. Та чи відреагують позитивно на це у Києві, ініціатор звернення депутат Геннадій Забродський сказав, що відповіді не важливі, а звернення необхідно відправляти, адже крапля камінь точить.
Також під час роботи сесії депутати більшістю проголосували за рішення щодо організації та проведення конкурсу інвестиційного проекту будівництва гідроелектростанції на річці Тетерів у Житомирі. За ініціативи Віри Шелущенко зняли з розгляду питання про присвоєння звання «Почесний громадянин міста». За це проголосувало 33 депутати із 38 присутніх у залі. Затим більшістю голосів народні обранці не підтримали проект рішення про звільнення з посади першого заступника Житомирського міського голови Сергія Сухомлина.